Прийшов до мене німець. Німець, дай Боже здоров'я.
Дай Боже, брателло.
Що такий заторможений?
Що за в смислі заторможений? Я просто це на телефоні сижу з людьми,
На коротше, на суєті, як завжди. Зараз, молодіж, ми їдемо купувати біленьку.
Так.
Дівкам шампунчика.
Так.
І що? Бо ми вчора вже все купили, зараз їдемо ще такі докомплектуємо.
Все? Так.
Такого багато не буде, тако по 20 грамів, хтось ще каже, нині, ні.
Та по 20 грам можна, дід.
Ну, то нині буде Назар, Софія, Німей, Мар'яна, кум, кума, дівчина буде і буде німого Оксана.
Так, кавалерочка.
Це для мене буде, да. Так що ти, ми зараз пригріваємо машинку і шуруємо що купувати. Малий, але нині так во, контролюємо себе.
Що? Добре.
Я за себе не переживаю, бо я знаю, що я кожна забава, я себе контролюю. І я вас маю контролювати. Давайте ж ми ще нині не понапивали і не наробили дітей.
Все буде чітко, брателло.
Щоб нині ліжка не скрипіли.
Добре, брат, все буде нормально.
Але я на всякий пожарний пачку гуми візьму, блядь.
Я теж маю.
Маєш?
Та, все є.
Що як ти не вмієш вдягати твій?
Та ну так, що може навчуся вдягати.
Ну так. Так що нині молодіж буде тіво, забава моста. Але я вас теж ще вітаю з наступаючим новим роком, бажаю щастя, здоров'я, гарно святкувати, всі ще ті біди, то що паскудництво, що ще лишили в тім 22-му році, а в 23-м ми процвітали, сіяли, ти ж каже, і що нас було добре, і був мир, як ти ж каже, вже в нашій Україні, не малий?
Так.
Так що, молодіж, що, всім гарно відсвяткувати, ми їдемо ще закупляти, та ми ще зараз ще до вас включ. Всім на язика вип'ємо якої кави, бо діда ж не пив. Але так во, дивись, як заходимо до Назара, зразу ще має колядувати.
Що? Ну.
Ти почув?
Добре, а що будемо колядували?
Будемо колядувати того. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та земле, син Божий народився. Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Що, ми ж тебе, двічі, що ще скуповує, бери палет води, малий.
Два може.
Та.
А то що, півторачки старі?
Та.
Два беру.
Береш два?
Так.
Ну так ти теж ту кока-колу хлебчеш. Давай і тього, йдемо, треба огірочки взяти і оливки.
Добре.
Огірочки і оливки, кавалерка, дивіться, то люди що скуповують, що розгрібають.
Прошу пані, вибачайте, можна?
Так, які то огірочки треба взяти, ті дві-три баночки.
Дивимося, кавалерка, на ті оливки, не знаємо, що є. Ми хотіли такі з огірочками.
Але то тільки в тому є Ашані старий.
А в Ашані ми вчора були, теж нема.
Ну то вже розкупили, та чекай.
Які тут є? Дві баночки, візьми дві баночки.
Добре, так. Капусту, може, тобі братела треба.
Ні, капусти мені, братела, не треба, я тобі можу сам продати капусту, якщо хочеш, в мене є купа.
Все, йдемо багети, багети треба, старичок.
Йдем, йдем. Все, купили от Кока-Колу, там трошки багетів, всякого такого. О, що то у мене Кока-Кола.
Діду, відкривай, відкривай багажник.
Зараз подожди. Ой.